Ахалай Махалай сяськи масяськи сім силовім. Мене звати Нік, ти на каналі БУЙстадіз, і сьогодні я тобі розповім, як я переіграв і унічтожив свого підписника, який задав мені на перший погляд просте, а можливо і складне завдання. Завдання виглядало приблизно отако. Що ми з тобою бачимо? Це скарб. Це просто карточка, на якій нічого такого особливого немає. Title, якісь дані, табличка, а можливо не табличка і, і якийсь коментар, але бачиш, яка цаца. Якщо ми проскролимо нижче, то ми з тобою отчетливо побачимо, що тут є тінь, яка точно кидається начебто от сюди, і начебто, бачиш, е, надо якимись від'ємними відступами ці всі з'єднати, бо це начебто очевидне рішення. Дискусія ця народилась у нас в спільноті в Telegram, на яку я тобі, до речі, дуже раджу підписатися, отам внизу побіг бігом, посилання є, перейшов, підписався, якщо ще не підписаний. Ми розмовляли про від'ємні відступи, про те, наскільки вони жахливі чи не жахливі, і у кого які були думки. Моя думка дуже проста. Від'ємні відступи – повна хуйня. Нічого хорошого з від'ємних відступів ніколи не виростає. У тебе або крашиться потім кастомізація елемента, тому що ніхто не розуміє, що там, як з цим робить, або е, просто все пливе на екрані к херам за замовчуванням, тому що ти, якщо десять, е, один раз вказав ці від'ємні відступи, потім вони за тобою як якийсь гріх смертний будуть мотилятися. І у відповідь на мою таку е, досить радикальну репліку підписник прислав оце. Власне, е, оця невеличка тінюха. І було, значить, е, постановлено, що це написати без від'ємних відступів неможливо. Я глянув на неї і думаю такий, та ні, херня, що там писати? Ну, там же це ж просто box-shadow якийсь, типа, і все, правильно? Нічого складного не має бути. Зараз розберемося, чи було складно, чи ні. Значить, дивись, оце H T M L структура. Тут нічого такого прям е, умофакінщительного нема. Просто контейнер, якийсь навмання створений для того, щоб обмежити просто, де картка буде з'являтися е, в батьківському елементі, який, якийсь батьківський елемент їй дати. Article – це сама картка, у картки є header, що ми, власне, бачимо, ось основні дані. Тут так само, ну, я заголовок картки це обізвав. Є card content, ось він, оце все піп, дата народження, РНОК, П П, телефон, пошта, місце, місце реєстрації, вся оця шляпа – це контент картки. І коментар окремо. Дивимося, дивимося, коментар окремо. Власне, у комента тут одна пешка, дві пешки і все. В card content і все трошечки цікавіше. Дівак card content можна було б зробити це списком, але я не став, тому що тоді ось це просто пешкою не зробиш, тоді це має бути list item. Мені було впадло дописувати кастомні стилі, щоб відмінити у list item а все, що у нього є, і, і з відступами гратися. Я вирішив, що я лишу пешку і div та і по ділам. В цілому не принципово, це може бути і U L. Головне не пхати сюди тег меню, тому що меню це зовсім про інше. Це явно не меню. О, оця, оця шляпа це явно не меню. Вона не виглядає як меню, вона не веде себе як меню, значить, це не меню. Всередині пешки два спани, один з row title ом, один з row data ю, що теж дуже очевидно і логічно, і таких у нас просто понапхована якась кількість. В принципі, неважливо, скільки буде тут цих пунктів, я б міг залишити один чи два, але я вирішив трошечки е, поколупатися і, і, і подописувати dummy дату. Мені. Я тоді сидів в черзі з ноутбуком, і мені, коротше, треба було розважитись. А працює це приблизно таким чином. Тут тінь у мене трошки більш помітна, більш така в лоб, е, тому що у мене ж не макет був, а просто скріншот, і мені впадло було е, балуватися з кольорами дуже довго. Коротше, суть. Звісно, тут не вистачає якихось стилів, типу, щоб воно прямо один в один виглядало, але я думаю, що це не суттєво для того, щоб пояснити, що взагалі відбулося і яким хером це працює. Я не помилявся, коли подумав, що це box-shadow. Тому що дивися сюди, у нас тут є box-shadow, бачиш? Ось він, я його прибираю, ніфіга немає. І у мене тут і border, і box-shadow є. Хоча, якщо придивитися на скріншот, то, скоріш за все, бордера там немає. Хоча є. Ну, типа, в один піксель. Чи то border, чи то перший піксель box-shadow, хто розбере, я не знаю. Була б фігма, було б зрозуміліше. І дійсно, основна фішка, через яку все працює, в принципі, це box-shadow. Не дивлячись на те, що основним приколом всього цього дійсно є box-shadow, і це дійсно то, через що все працює. Я тобі зараз покажу, як виглядатиме, якщо навалити просто тільки box-shadow. Якщо ми залишимо тільки box-shadow, то буде приблизно отака фігня. І бачиш, це трошечки не той ефект. Буквально трошки, але не той. Тінь наче вискакує туди. Якщо ми заліземо сюди і спробуємо якось це регулювати, ми побачимо, що ну тут, типа, ну тільки blur зменшувати, напевно. Е, ну от, якщо blur нуль, допустимо, в пікселях. нуль пікселів замало. Я його починаю розмивати і розмивати. І коли він розмивається, то ми бачимо, що розмивається він і за кордони ось цього елемента. А, а він туди не мав би виходити. Що з цим робить? Я думаю, що найрозумніші вже давно здогадалися і ще, напевно, на початку відоса. У мене пішло хвилин десять для того, щоб що? Щоб присрати от сюди на card overflow X hidden. І все. Оцей overflow X hidden, в принципі, врятовує всю ситуацію. І меткость рук, ніякого мошенства, що я можу сказати, словами класика. Як би це було зроблено умовним штучним інтелектом або недосвідченою людиною, можливо, хтось би зробив це там псевдоелементом, якось би його отодвинув, і потім намагався б від'ємними відступами подвинути content вгору або подвинути цю картку вниз. Забагато рухів для якоїсь одної простої штучки. Це, власне, то, що мною керувало, коли я намагався вирішити це без від'ємних відступів. Якщо тобі цікаво повидаляти, пододавати код, поклацати там якісь C S S властивості, щось змінити у себе на комп'ютері локально, будь ласка, посилання внизу, можеш переходити і скачувати архів. А на цьому у мене все. Не забувай ставити лайк, підписуватися, напиши, будь ласка, хоча б п'ять-сім слів коментар, це дуже допоможе каналу. І не забувай про телеграм-спільноту, яку я вже двісті п'ятдесят разів згадав. Ну і побачимось в наступних відео.